В центрі нашої уваги буде енергетика, тому що по Україні фактично у кожній області сьогодні є якісь відключення. Або аварійні, або планові в кілька етапів, і причина цьому всьому – це російські атаки. Росіяни цілеспрямовано б'ють по нашій енергетиці, роблять це, до речі, не перший рік поспіль, але чомусь саме після минулої відносно спокійної зими, от цього разу взялися за енергетику дуже активно, і ми це відчуваємо дуже сильно. З іншого боку, нібито ж мали підготуватися. Що відбувається з енергетикою в Україні? І не тільки в Україні, будемо говорити з нашим наступним гостем. Михайло Гончар, експерт із міжнародних енергетичних та безпекових відносин, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» з нами. Вітаю вас, пане Михайле.
Доброго дня, мої вітання.
Пане Михайле, в ТЕЦ в Україні, вірніше в Києві, дві ТЕЦ, нібито великі ТЕЦ, не будемо називати номера. Поки не підтверджена інформація, але тим не менше курсує, що було уражено, тому вони частково не працювали, тому саме в Києві були проблеми з енергозабезпеченням. А, власне, московити нас потихеньку занурюють у темряву, але постає питання. Ми минулої зими не переживали таких от великих відключень, таких проблем, а от зараз різко от вони настали. Це тому, що точніше почали бити, чи тому, що погано підготувалися до відбиття таких атак?
Ну, передусім я зауважив би, що так, минулої зими там ми не переживали, але минулого літа давайте згадаємо, що було. Себто експеримент, умовно так називаємо, агресора періоду двадцять другого двадцять третього року, зимового періоду, показав певні результати, але досягнути е, такого тотального блекауту, е, холоду і темряви їм не вдалося. Тому наступного разу вони зробили якби влітку експеримент минулорічний, ну, весна, тому що почалося двадцять першого березня і практично тривало до осені. І теж були так само серйозно уражені об'єкти генерації, якщо попередньо це удари в основному завдавались по об'єктам об'єднаної енергетичної системи, то тут минулого літа була в центрі уваги, так би мовити, наша генерація, гідрогенерація, теплова генерація. Тому, в принципі, я думаю, що вони повернулися якраз до тої першопочаткової моделі а, ударів напередодні і під час зимового а, опалювального сезону. А, тим більше, що, якщо ми поглянемо ретроспективно, то три останні зими були теплими.
А от зараз якраз ми вже бачимо, що, очевидно, зима не буде теплою. Практично холодний період розпочався вже в останній декаді вересня і так далі. Тому я думаю, що в цьому контексті якраз взято курс на те, щоб максимально, ми бачимо, вибивати генерацію маневрову передусім. Ну і на період, який теж був якби малопомітний загалом до ось цих останніх ударів, але в принципі впродовж останніх двох місяців йшла навіть більше, я би сказав, навіть практично трьох місяців, майже з середини літа, йшла робота по якраз об'єктах енергорозподільчих систем, тобто такого рівня місцевого, регіонального, якраз в тих областях, які або близько від лінії фронту, або поруч з кордоном з Росією. Ну, я не буду перераховувати, починаючи з Чернігівщини і закінчуючи там практично на півдні Одещиною. Себто, якби змінилася тактика. І тепер, коли ми перейдемо зараз до ситуації, яка склалася, то, в принципі, якби не ті заходи, які були вжиті в рамках оператора енергосистеми компанії «Укренерго», то наслідки могли би бути куди гіршими. Це перше, що потрібно відзначити. Що ми зараз бідкаємо, що як так, от, але насправді все могло бути куди гірше. А куди гірше ми зараз бачимо по іншому, по інших операторах і об'єктах, які відносяться вже не до електроенергетичної сфери, а до газової. Тобто ті об'єкти нафтогазового сектору, які особливо видобувний, газовидобувний сектор, які зазнали і зазнають серйозних уражень, які практично не готувались взагалі з точки зору, там, скажімо, інженерного захисту. Але передусім слід зазначити от що. Ну, так чи інакше, можна, звичайно, там дискутувати, як захистились, яка якість того інженерного захисту, чому не зробили там другий рівень там, чи третій рівень, а чому обмежились першим рівнем, ну і так далі. Тобто це тема дискусійна, але передусім тут слід відзначити, що якщо прилітає крилата чи балістична ракета з півтонною боєголовкою, то, власне кажучи, можливості інженерного захисту тут близькі до нуля. Тобто те, що було зроблено, в рамках оператора «Укренерго», це те, що, власне кажучи, стосувалося інженерного захисту основних об'єктів, критичних об'єктів, пов'язаних із функціонуванням підстанцій високого вольтажу, ну і мається на увазі захист трансформаторів. Захистити енергоблок теплової електростанції чи е, теплоелектроцентралі, ну там, коли починають про це говорити, ну це фантастика. Ви ж бачите, що це циклопічна споруда. Це одна справа трансформатор підстанції, інша справа колосальна споруда е, ТЕЦ чи ТЕС.
Так, ну та ТЕС або ТЕЦ можна прикрити тільки засобами П П О, це однозначно, але так.
Тому тут, ну, по, по суті так, але ж ми розуміємо, що знову-таки відмінність, от, скажімо, ударів, які були в дві тисячі двадцять другому році, якраз в жовтні місяці вони розпочались такі комбіновані, масовані там застосуванням крилатих ракет, дронів. А, і те, що зараз, ну, є принципова відмінність з точки зору вдосконалення ворогом засобів ураження і е, е, тактики їх застосування. Тобто, якщо раніше там десь е, блукав якийсь одинокий шахед, який, зрештою, проривався там і е, діставав той чи іншу, ту чи іншу ціль, а от, хоча їх запускали там і багато, а, то зараз ми бачимо, що відбувається такий ройовий е, удар групою безпілотників, які йдуть на великій висоті, яка, і вони недосяжні з точки зору тих наявних у нас засобів П П О, ну, зокрема, мається на увазі там мобільні вогневі групи, там, ну, хіба що, може, за винятком тих, які оснащені гепардами, а решта просто не в змозі дістати там їх на цій висоті. Відповідно, вони гарантовано уражають ту ціль, яка була обрана в якості пріоритетної. І звісно, що тут якби мова постає не тільки про те, що необхідна кількісно більша кількість засобів П П О, які можуть прикривати там не тільки і не стільки безпосередньо над об'єктом, те, що об'єктова П П О, а потрібна якби ешелонована система. Ну, зрозуміло, що прикрити всю територію України неможливо, як і неможливо прикрити там, скажімо, великі райони, де сконцентрована критична інфраструктура. Але так чи інакше, звичайно, питання залишаються. Як готувалися? Зараз спохватилися, але це мало бути, мало робитись ще раніше. Власне, можна сказати так, що уроки зимового періоду двадцять другого двадцять третього року і весняно-літнього періоду двадцять четвертого року, ну, не були вивчені, скажімо так. Десь сподівалися, що так воно і буде, От, рівня інженерного захисту першого і другого вистачить. Ну, дійсно, коли прилітали просто в двадцять другому році чи двадцять третьому дрони, десь там вони, типу шахеди, десь там вони не долітали, десь там вибухали, то перший рівень інженерного захисту у вигляді габіонів, ну, він від уламків там рятував цей трансформатор. А другий рівень захисту, в принципі, рятує від прямого удару того шахеда, але коли прилетить щось більш потужне, то, звісно, що це не допоможе. Ну, а збудувати третій рівень, там, так званий там, панцир черепахи, по-різному його називають, ну, зрозуміло, що це і час, і гроші. От, і це не робиться швидко. І, знову ж таки, це не гарантує там стовідсоткової ефективності, особливо, коли мова йде про якісь, скажімо так, циклопічні споруди, як ТЕЦ і ТЕС. Ну, це просто нереалістично.
Бачите,
Тому так чи інакше, коли питання ставиться про необхідність посилення П П О в, в різ, різними засобами, тому що немає якогось там універсального засобу. От зараз там спохватились, от давайте лазерні, є там вже певні в Європі, в Британії зразки, що можна збивати дешево і сердито лазером. Ну, гіпотетично так, але коли у вас, як от коли була атака на Київ, е, е, дощ, хмарність, е, то, власне, цей лазер нічим не допоможе, тому що відбудеться розсіювання енергії. От.
так.
Це, тому так чи інакше потрібно, потрібен комплексний підхід і координація, звичайно. Зараз ми бачимо, що е, цієї координації було недостатньо, коли йдуть дебати, а хто ж винен в тому, мовляв, що от київські ТЕЦ зазнали ударів, там, чи що робила міська громада, якій вони якби там формально належать, чому вони не захистили, що робила там Київтеплоенерго, інші і так далі. Ну, це такий е, дилетантський спір, який нічого не вирішує насправді. Так чи інакше, прерогатива захисту критичної інфраструктури, тому вона називається критичною інфраструктурою, що вона має унікально важливе значення для держави. Незалежно від того, ця інфраструктура має державну власність чи приватну власність, тому що у неї є соціальна функція. І вона важлива з точки зору там економічної стійкості, соціальної стійкості держави, особливо в воєнний період. Ну ось це от таким чином ми, сподіваюсь, вчимо уроки, тому що війна завтра не закінчиться.
Це точно, війна на завтра не закінчиться, але, бачите, от «Українська правда» <laughs> статтю написала і наводить слова чиновників, які там присутні на цих ставках. Одна із енергетичних ставок закінчилася На підвищених тонах, коли президент горлав на присутніх, вимагаючи якоїсь відповіді, то хоч хтось може сказати, які об'єкти у нас захищено, які не захищено, які треба захищати. І сиділи так, Іван киває на Петра, Петро на Семена. Ну, типу, я не я, це попередники, до мене які запитання. Ну, тобто, якась тотальна безвідповідальність виходить так, що, ну, розслабилися. А з іншого боку, ми ж отримували стільки запевнень від е, наших партнерів, зокрема, ж була створена енергетична ставка про те, що е, будуть допомагати нам із обладнанням, яке десь там на кордонах чергуватиме, всередині України будуть таємні склади із обладнанням для е, заміни. Тобто, ну, хоча б з обладнанням у нас з якимсь резервом, не називаємо, де воно є, але хоча б сам факт, воно присутнє в Україні, є хоч чим заміняти?
Так, так, але треба ж розуміти, що це не запчастину в авто поміняти.
Це звичайно.
Тому якби це цілий комплекс робіт. Якщо мова йде про те, що об'єкт зруйнований, то той металобрухт треба спочатку прибрати. От. Треба підготувати площадку там для монтажу іншого об'єкту, там чи, чи нового і так далі. Тобто це, це не забирає дні і навіть не тижні. Тому якби в даному випадку мова йде про те, що, звісно, такі запаси є. Я ще раз підкреслю, що якби не було а, відповідної підготовки, ну якщо ми візьмемо, наприклад, от, ту ж Укренерго, як, в принципі, як би там не було, в статті, до речі, там є криві речі, умовно скажемо, там, закид Укренерго, нічого ідеального, звичайно, немає, але з усіх операторів різних енергетичних систем, енергетичних в широкому значенні, то, в принципі, якби Укренерго можна вважати значною мірою взірцем. Тому, до речі, і каміння й кидають у них, тому що решта е, або мало що робили, або нічого не робили. Я не хочу називати там конкретних, е, конкретні компанії, які якби з приватного сектору, які жили очікуваннями там, що, чи впевненістю в тому, що, ну, якщо прилетить і цей там трансформатор розіб'ють, ну, ми інший візьмемо там, бо донори дадуть кошти, і ми купимо там, поміняємо і так далі. Такий споживач, споживацький підхід. І, власне кажучи, ну, ось ми спостерігаємо ті явища якраз регіонального рівня, де е, на рівні обленерго завдається е, найбільше шкоди, е, ну, якби на тому е, локальному рівні, коли ми бачимо по областях суміжних з Росією чи лінією фронту, ось такі систематичні вже відключення і аварійного плану, і іншого. Тому в даному випадку мова, звісно, йде про те, що не повинно бути ситуації Іван киває на Петра, Петро киває на Івана, але ну, це президент повинен був би раніше цим питанням опікуватись. У нього є Рада національної безпеки і оборони.
Так.
І там, відповідно, в апараті Ради є відповідний підрозділ, який займається питаннями критичної інфраструктури.
Є, є міністр, є аж два міністри енергетики. Є аж два міністри енергетики, чинний і тіньовий, і вони як теж могли б подбати про безпеку, але маємо, що маємо. Давайте ще трошки, трохи часу залишається, хоч він невблаганно летить, давайте ще трошки поговоримо про ідею «Китай заплатить». Американці висловили таку цікаву ідею, Дональд Трамп, п'ятсот відсотків мита, створюємо фонд, кидаємо гроші і відбудовуємо країну. Мені це нагадує Потьомкінські деревні, от, черговий барабанний бій. І, а, ну, як за попередніми аналогіями, Трамп назад відкотить дуже швидко, тому що п'ятсот відсотків мита – це фактично заборона торгівлі з Китаєм, чого собі американці дозволити не можуть. Але продавати нафту для Китаю і для Індії стане все ж таки з боку Росії, ну, та, перешкодою чи ні це?
Бо ми бачимо, що на індійському треку е, Трамп має деякий успіх, хоча е, Індія офіційно спростувала там е, те, що Трамп повідомив, що Моді, мовляв, пообіцяв відмовитись і так далі.
Та, що не будуть купувати, так.
Але, ну, було б дивно, якби вони відразу взяли і підтвердили. Проте я неодноразово вже говорив про те, що тут якраз, і здається, в ефірі у вас, там, чи кілька місяців тому назад, що якраз на індійському треку Трамп може досягнути успіху, може не повного, але якби значного, оскільки для Індії імпорт російської нафти – це ситуативна річ. Абсолютно, це те, що останні два роки відбувається. І для Індії важливі відносини зі Сполученими Штатами, вони мають там колосальне позитивне сальдо торговельного балансу. І втрачати все це якби не з руки, попри привабливість російської нафти, яку можна отримати з великим дисконтом. Тому я думаю, що десь в двадцять шостому році, до речі, це проявиться в першому кварталі вже, де, можливо, Індія якраз зменшить, а не обнулить ці обсяги закупівель російської нафти, але може їх суттєво зменшити, це, це мені здається, так буде. А, і плюс ми бачимо, що активні дії з боку Британії цими днями також. Себто, ну, звісно, сподіватися на те, що, наприклад, там от британський санкційний пакет, де знову вони там знайшли ще додатково сорок чотири танкери якихось там, так званого тіньового флоту, знову ж таки, Роснефть, Лукойл і Наяра Енерджі індійську там під санкції поставили, хоча мали б це зробити ще три роки тому назад. Але знову ж таки, сподіватись на те, що от оцей черговий такий, чергова порція санкцій от вирішить питання і враз все, війна зупиниться, ну не доводиться. Так, це добре, що вони, британці, запровадили, що Трамп погрожує, хоча я абсолютно згодний, що воно виглядає як так, такий собі, така проекція загрози, але ж треба взяти до уваги, що Китай витримав ось цей якраз такий тарифний наїзд з боку Трампа. Тому тут теж він буде чинити опір, і ми бачимо, як це Китай робить. Давайте згадаємо, що ця історія, вона ж не завершилась, вона розкручується з обмеженням експорту рідкісноземельних металів. І це для Сполучених Штатів, <clears throat> для західних країн в цілому серйозна проблема. Тому я думаю, що тут буде все, все ще попереду. Але важливо навіть, нехай риторично, але така позиція Трампа, ну, нехай буде, що називається. Хоче багато, можливо, щось з того вийде, тому що Китай теж доволі складному становищі перебуває, і, так би мовити, давати ось такий якби постійний відлуп він не зможе, тому що американський ринок важливий для Китаю. Так само. Отже, ми будемо спостерігати найближчим часом цікаві події на нафтовому ринку. Ми зараз бачимо цікаву динаміку, спадну динаміку, яка прискорилась на ринку нафти. Причому буквально це якраз на тлі тих заяв, які прозвучали з Вашингтону і зараз з Лондону. Ну і відповідно ринок реагує, оскільки якщо будуть якісь більш серйозні санкційні впливи, то китайська економіка перейде в режим уповільнення. Відповідно, споживання нафти, де Китай один з найбільших споживачів нафти на глобальному ринку, зменшиться. І зараз ми бачимо також активізацію низки країн, передусім країн Перської затоки, в рамках цього формату ОПЕК плюс, коли поступово на ринок виходить більші обсяги нафти, аніж там вони собі квотувалися. Тобто це все те, те, що грає якби в позитиві.
І це так. Ціни на нафту, ціни на нафту можуть стати меншими, навіть за прогнозами аналітиків, наступного року, у двадцять шостому році, вони, ну, по-перше, що Саудівська Аравія і інші країни ОПЕК плюс збільшують видобуток, відповідно, передбачають, що ціна буде трішки меншою, а це плюс для нас, тому що, ну, це недоотримані прибутки.
І мінус в бюджет війни, так, російський.
Так, мінус бюджет війни. Пане Михайле, дуже дякую вам. Спасибі величезне за аналітику і за вашу цікаву інформацію з приводу ситуації по енергетиці. Михайло Гончар був з нами, експерт з міжнародних енергетичних та безпекових відносин, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».